Повна хата води, повна, діти, всі стоять на порозі. Все в воді. Холодильники, меблі, все в воді. Все правильно, все плаває. А ну. Туалет, все в воді. Все в воді. Саме головне, що ніякої реакції від влади нема.
Річка вийшла з берегів.
Та їхати, та не перепхаєте, та. Помаленьку їдь, бо мене скоро не жене. Да.